Головний тренер чоловічої збірної України з пляжного футболу Микола Костенко визначився зі списком гравців, викликаних для участі у першому відбірковому етапі Євроліги дві тисячі двадцять п'ятого у дивізіоні А. Всього було викликано дванадцять виконавців. Склад збірної України з пляжного футболу на перший етап Євроліги дві тисячі двадцять п'ятого: воротарі Андрій Неруш, B S C Sunrise, Олександр Пославський, Альтернатива, польові гравці Олександр Корнійчук, Олег Зборовський, Антон Рос, Григорій Комар, Євген Мельничук, усі Альтернатива, Іван Глуцький, Андрій Борсук, Андрій Потапов, Олександр Самойленко, B S C Sunrise, Максим Войток, без клуба. Календар матчів збірної України в Євролізі дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять третього травня. Україна, Німеччина, п'ятнадцять сорок п'ять, двадцять четвертого травня Україна, Грузія, чотирнадцята тридцять, двадцять п'яте травня, Іспанія, Україна, двадцять перша. Другий етап Євроліги дві тисячі двадцять п'ятого відбудеться з вісімнадцятого до двадцятого липня в грузинському Батумі, третій – з двадцять п'ятого до двадцять сьомого липня в італійському Кастеламмаре ді Стабія, четвертий – з першого до третього серпня в молдовському Кишиневі. Суперфінал заплановано на дев'яте до чотирнадцятого вересня в італійському Віареджо. Раніше повідомлялося, що жіноча та чоловіча збірні України з пляжного футболу вирушили до Іспанії на перший етап Євроліги. Матчі відбудуться в Кадісі з двадцять другого до двадцять п'ятого травня. Підпишись на канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу футболу.